Після пожежі, яка пошкодила храм у Бродах, збирають кошти на відновлення святині. Попри те, у храмі щонеділі тривають божественні літургії. Більше інформації у сюжеті.
В храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі постійно парафіяни чисельно відвідують богослужіння, аби послухати уривок із Євангелії, роздумати над Словом Божим. Тому цього дня миряни спільно із священником роздумали над притчею про багача і Лазаря. А ще під час недільного богослужіння парафіяни спільно із духовенством традиційно молилися за здоров'я рідних наших Збройних сил України, які вдень і вночі оберігають українські землі від ворога.
Тому сьогоднішнє Євангеліє, дорогі в Христі, не є Євангеліє, яке засуджує багатих, а підносить бідних. Це Євангеліє щось про інше, щоб ми не забували, звідки маємо добродійства, і щоб не забували і мали, як цей Лазар, Бога своїм помічником, помічником свого життя. І шукали перш за все сповнення Божої волі, щоб перебувати з Богом.
Нагадуємо, що храм, що знаходиться на Старих Бродах по вулиці Тернопільській, потребує фінансової підтримки через пожежу, яка трапилася весною та завдала значних збитків. А тому ми від телеканалу «Броди online» дякуємо тим, які вже допомогли, та запрошуємо людей доброї волі продовжити долучатися фінансами. Реквізити подаємо в описі під відео. Повну версію недільної служби Божої можете переглянути у прямій трансляції телеканалу «Броди online». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».